Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Наш президент прибув до Саудівської Аравії і поговоримо про, наприклад, ваші очікування від того, що ми там, за що ми там будемо боротися, якщо правильно, напевно, так поставити це запитання. Тож, які складнощі цього процесу нас очікують і взагалі, от, чи можливо навіть порозмірковувати або спрогнозувати підсумок цієї зустрічі?
Ну, підсумок зустрічі зараз достатньо складно спрогнозувати. Звичайно, достатньо оптимістичні очікування, оптимістичні заяви, які йдуть як з нашої сторони, так і, власне, зі сторони американців. Тут Віткофф трошки понакидував інформації напередодні. Президент, як ми розуміємо, він не буде брати безпосередньої участі у перемовинах. Є українська делегація, вона, власне, буде спілкуватися. Можливо, наслідком, скажімо, цих перемовин стане черговий візит президента до Вашингтона. Щось таке там Віткофф казав, але тут треба ділити, звичайно, на два, там, або може і на три, да, бо дуже швидко все міняється, якщо там досягнуть якихось позитивних рішень стосовно угоди про копалини. А так все буде залежати від того, наскільки американська делегація буде готова вислухати бачення України стосовно того, як треба займатися припиненням вогню. Тому що, дивіться, ті речі, які називали американці, вони дуже непогано виглядають на словах, але вони дуже погано виглядають з точки зору практичної реалізації. А Україна пропонує більш реалістичні, як на мене, речі, пов'язані з поетапністю, там, да, власне, запровадження цього режиму припинення вогню. Погодиться чи на це Росія, це насправді вже питання інше, воно нас менше повинно хвилювати. Нам головне домовитися з американцями. Ну і враховуючи той факт, що ми активно працювали з британцями останні кілька днів, британці дуже активно нам радили, як вести ці перемовини. Ну, вони знають, тому що в них, я нагадаю, зі Сполученими Штатами Америки навіть за нинішньої адміністрації традиційно вже з ще часів Другої світової війни особливі партнерські відносини, дуже тісні відносини, тому вони дуже добре знають, як з заокеанськими колегами треба спілкуватися. Ну, будемо сподіватися, що ці консультації, ці перемовини попередні, вони посприяють в позитив для України, і ми будемо мати зрозуміти одну дуже просту річ. Для нас це важливо, що ми воюємо, а вони не воюють. Вони нам допомагали, зараз продовжують, трошки допомагати. Тут незрозуміла ситуація, наскільки, да? Але оскільки воюємо ми, ми є суб'єктом в цьому плані, то і фінальне рішення повинно бути на нашій стороні, і вони повинні це враховувати, коли будуть ну, коли вони будуть, власне, домовлятися про якісь там конкретні речі щодо можливого припинення вогню. Ну, в мене, знаєте, дуже обережно оптимістичні очікування, але я чому так кажу, тому що, ну, не хочеться в якесь погане вірити, хочеться вірити в те, що кожна зі сторін зробила висновки з попереднього спілкування. Це важливо, тому що висновки ж не тільки ми повинні робити, висновки повинні американці для себе робити. Ми ж повинні розуміти, що є певні речі, і їх немало, в яких вони, наприклад, були неправі або займали якусь неправильну позицію. Так що сподіваємося, що вони зможуть нормально поспілкуватися. Ну і хоча б якийсь мінімальний рівень буде публічності, вони зможуть розказати про те, що там, власне, відбувалося.
Угу. Ну, от теж, знаєте, чи зроблені були висновки з минулої розмови саме зі сторони Сполучених Штатів, залишається питання, бо зараз така от риторика зчитується, ну, по крайній мірі, люди в телеграм-каналах читають ці заяви і Рубіо, які кажуть, що США на зустрічі в Саудівській Аравії хочуть зрозуміти, на які поступки Україна піде заради миру. Що це за таке поставлене питання? США хоче зрозуміти, а сподобається нам чи не сподобається? Ну, бариня-судариня така. Але ще є паралельно з тим, Віткофф каже, що делегації обговорять територіальні питання і протоколи безпеки для Києва. І от мені сподобалось в цьому, що обговорять протоколи безпеки. Але чи будуть це протоколи безпеки для галочки або реально якісь дієві кроки? Бо паралельно з цим ми читаємо інформаційне середовище, там пишуть, що деякі європейські країни дуже завзято готові допомогти в фіксації миру присутністю своїх військ. От незрозуміло, як будуть розвиватися всі ці події, чи дійсно далі буде проштовхування якихось своїх наративів, тому що, як ви зазначили правильно, ми будемо пропонувати певний поетапний вид перемир'я. Тобто давайте перестанемо стріляти там по повітрю і, в принципі, з цього почнемо. Але чому росіяни на це не погодяться? Ну, тому що рівень збитків, які вони завдають нам цим шляхом, і ми їм, він не співмірний. Тобто вони більше збитків нам цим задають, тому логічно їм відмовлятися від цього. Тому чи прокатить ця історія, де ми прийдемо до Трампа і скажемо, от бачите, росіяни не готові до миру?
Ну, дивіться, з приводу рівня збитків тут насправді цікаве питання. Дивіться, для росіян просто збитки, які ми їм наносимо, вони мають меншу роль, да? Вони готові на це йти. Ну, владі ж там, вибачте, пофігу, по-іншому не скажеш. Що в них там відбувається на заводах, це при тому, що Україна по цивільній інфраструктурі не б'є, да? Ми б'ємо виключно по якимось підприємствам, які мають відношення або до оборони, або там до нафти, наприклад, або взагалі по військовим якимось об'єктам, типу аеродромів і так далі. Але вони тут більше готові тут терпіти. Тому дійсно росіянам чому це не вигідно? Тому що в них більше можливостей, на жаль, да? В них ракет більше, дронів може і не так, принаймні там час від часу ми десь на паритет виходимо, але по ракетам, звичайно, в них перевага. Але от розумієте, тут же ж цікавий момент. Він в тому, що нам треба дійсно дуже аргументовано подати свою позицію, довести, чому вона є важливою, чому вона є єдино правильною. До речі, наскільки мені відомо, якраз британці і нам допомагали, ну, пояснювали, як це правильно зробити, щоб Трампа точно на це звернули увагу, і вони зрозуміли, що це безальтернативний варіант. А далі вони хай самі роблять висновки. Дивіться, Україна йде на поступки, йде. Да, сам факт, що ми готові від багатьох речей попередньо відмовитися, ну, визнаючи об'єктивні певні там обставини, це з нашого боку поступка. Ми країна, на яку напали. Така країна завжди знаходиться в стані, ну, такої країни, яка робить власне поступку. А тепер хай росіяни демонструють свою здатність до завершення якоїсь частини власне бойових дій. От була сьогодні ще інформація, до речі, це дуже класна тема, що Україна хоче теж обміну полоненими всіх на всіх. Це важливий дуже момент. І для Трампа, мені здається, це прекрасна історія. Він любить увагу, він любить, щоб його всі любили і хвалили. А що може бути краще, якщо він скаже, що це в нас буде перший крок, давайте міняти всіх на всіх, тому що тисячі людей, тисячі, можливо, десятки тисяч, якщо ми, можливо, і сотні тисяч, якщо ми беремо членів всіх родин і так далі, будуть йому вдячні, коли він поверне наших захисників і захисниць, наприклад, додому. Можливо, йому навіть на Росії якась частина буде вдячна за те, що він російських полонених допоможе повернути. З гуманітарної точки зору це прекрасно виглядає. Ви ж подивіться, як він носиться, вибачте за таке слово, з тими заручниками, яких звільнив Хамас, да? Тобто і запрошував до овального кабінету. Ну, там, правда, дивна дуже була історія, як він з ними там спілкувався, ну, м'яко кажучи. Але це таке, це про емпатію, це не головне на цій ситуації. Але ж його хвалили за це, любили. А представляєте, ну, він там міняв не так багато людей, а тут мова йде про тисячі, і можна одним махом відразу зробити такий крок, за який його дуже багато хто полюбить. І він буде розказувати: я поміняв, а Байден не міняв. Оскільки він міряється постійно з Байденом всіми там можливими речами, то для нього це чудова історія. І от дивіться, і таку історію можна і росіян поставити в певну позицію, і не дуже для них приємно. А як їм відмовитися? Сказати, що в нас типу полонених більше, ніж у України? Ну так ви ж хапаєте, по-перше, більше цивільних людей. Ну, Україна взагалі цим не займається, а ви це робите. Ви хапаєте цивільних людей, записуєте їх в полонені. Плюс ми знаємо, як ви добиваєте своїх, хто хотів здатися в полон, як ви добиваєте поранених там і закидуєте їх, розстрілюєте, щоб тільки вони в полон, власне, не потрапили. Україна в цьому плані цінує життя і краще опинитися в полоні, ніж загинути. Ми так чи інакше будемо намагатися повернути. Тому оця історія, наприклад, для Трампа може стати з одного боку дуже гарним піар-ходом. Я розумію, що воно цинічно звучить, ну, в цій ситуації, але ну тут нема де правди діти. Для нього саме так це і буде. А з іншого боку, Трамп, власне, може таким чином і вся американська делегація перевірити, а наскільки росіяни готові до реальних перемовин. Так що я думаю, що так чи інакше прийдеться брати до уваги певні пропозиції, з якими виступає Україна. Ну, ми послухаємо, що вони там запропонують. Там ходили такі чутки, і Віткофф про це сказав, типу щось про ситуацію з територіями. Да?
Угу.
Але дивіться, що насправді американці можуть запропонувати Україні. Давайте відверто. Вони можуть запропонувати три сценарії. Три. Перший сценарій, що відбувається, ну, умовно кажучи, якийсь там певний обмін територіями, ми контролюємо частину Курської області, і ми на щось там її десь міняємо, а все інше залишається як є. Це умовний перший сценарій. Я відразу кажу, що я не вірю в сценарій, коли там росіяни звідкись просто виходять, вони навряд чи на це підуть, на жаль. Другий сценарій. Залишається статус-кво. От як є станом на сьогодні, лінія розмежування, і по цьому починаються якісь розмови, там, домовленості і так далі. І третій сценарій. Американці кажуть, віддайте росіянам там дві області ще. Ну, взагалі, насправді, чотири області, тому що ті чотири області українські, які Росія типу внесла в ганчірку, яка називається Конституція Російської Федерації, росіяни жодну з цих областей навіть повністю не контролюють. Вони навіть Луганську область не контролюють на 100%, вони не змогли її захопити. Я вже мовчу про Запорізьку і Херсонську, де обласні центри повністю під контролем України, і ніхто їх здавати не буде. Але американці ж можуть таке сказати, зробіть жест доброї волі. Ну, я хотів би просто подивитися тоді на обличчя нашої делегації, якби вони це почули. Але я думаю, що і американці так нагліти, власне, навряд чи будуть, бо це, ну, вибачте, виглядає абсолютно по мерзотному, і це колосальний удар просто по реноме, власне, Сполучених Штатів Америки. Тому от є три сценарії, які вони там почнуть обговорювати. Ну, є робочі варіанти, перший, там, навіть другий варіант, на жаль, він є робочим певною мірою. Але Україна тоді може говорити якісь певні речі і вказувати на те, що ну, росіяни повинні хоча б звідкись там забратися, наприклад, з Енергодару і, власне, Запорізької атомної електростанції. Так що є про що поговорити, і я би поки вкрай негативно не сприймав ці заяви, бо вони можуть в різні напрямки абсолютно вирулити, так би мовити.
Угу. Окей, добре, будемо стежити. Ви сказали про індикатор для Сполучених Штатів, чи готові росіяни до миру. І сьогодні дуже доречно додати от цей фрагмент інтерв'ю, де у Трампа питають, а взагалі-то той факт, що росіяни б'ють по українській території, він ніяк, ну, не поплюжить, умовно кажучи, там вас? Ну, Трамп ухилився від відповіді, але питання максимально слушне. І навіщо Сполученим Штатам їхати кудись в Саудівську Аравію, щоб ще раз щось зрозуміти? Оце для мене не дуже, так знаєте, прийнятна модель. Тому що, ну, зрозуміло вже, напевно, чи все ж таки не зрозуміло?
Я думаю, що для американців це не зрозуміло. Знаєте чому? Тому що в них немає ніяких домовленостей реальних з росіянами. Це, мені здається, фікція. Або ці домовленості є в голові у Трампа. Бо якщо він вважає, що він гарно поговорив з Путіним, і Путін йому сказав, що він геній, ну ви ж бачили, мабуть, ці ролики, да, які там в інтернеті робили, скільки разів Трамп згадує, що Путін назвав його генієм. Там, зрозуміло, все склеїли і якби загострили це питання, але воно виглядає з одного боку кумедно, з іншого боку жахливо.
Так.
То дивіться, може Трамп поспілкувався і подумав, що в нього вже все вирішено, типу вони з росіянами домовилися. А його оточення, мабуть, не хоче його розстроювати і не приносить йому вирізки з того, що, наприклад, говорить Лавров. Тому що Лавров постійно, от сьогодні він ще сказав, що ми навіть не починали якісь серйозні розмови з американцями щодо відновлення там нормальних взаємовідносин, да, налагодження якоїсь там співпраці і вирішення в тому числі питань російсько-української війни. Може, вони просто Трампу про це не розказують, тому що, ну, бояться нарватися на гнів. Знаєте, це як мені нагадує просто стародавні часи ще рабовласницького світу, да, коли там в східних деспотіях дуже часто гінця, який приносив погану новину, його <laughs> просто за компанію страчували. Ну, приніс же ж погану новину.
Так.
Відрубати голову. Ну, я так розумію, що у Трампа, ну, там не відрубати голову, але в немилість ніхто не хоче потрапити. Може, вони йому просто не приносять якісь погані новини. Воно виглядає, звичайно, трошки дивно, але мені здається, іноді воно так працює. Тому що дійсно Трамп поставить журналіст пряме питання. Ну, дивіться, кажете, Путін вас поважає, а він за останні кілька днів наніс дуже жорсткі удари по Україні і загинуло дуже багато людей цивільних. Да? Тобто він здійснив черговий акт військового злочину. Чи це є дійсно повагою до вас? Він же ж навпаки робить це навпаки. Да? І що сказав Трамп, що я поміняв <laughs> тепер своє ставлення до вашого видання, да? Що журналісти якісь неправильні питання задають.
<laughs> Так.
Ну, це ж показник насправді. Тому я думаю, що американців немає в реальності ніяких домовленостей ще. І тому вони дійсно хочуть спочатку дотиснути, на жаль, от таке слово можна вживати в цьому контексті, дотиснути Україну, зрозуміти, який максимум вони можуть вичавити з України, а потім вже в залежності від того, скільки вони доб'ються тут, вони якось спробують поговорити з росіянами. Ну, наше головне завдання – не здаватися, не ламатися, не гнутися, Так, щоб вони, знаєте, потім прийшли типу до Путіна і сказали, ми вже з українцями все вирішили, і давайте швиденько все завершувати, це буде вам вигідно. Я сподіваюся, що все ж таки такого не буде, і історія в овальному кабінеті, і подальші заяви, які були, вони показують, що у нас є своє бачення, ми від нього теж не збираємося відступати. До речі, от чому я кажу, що в мене був обережний оптимізм, ця історія з баченням України, да, як ми бачимо припинення вогню, вона ж, по-перше, підтримана була прямо опосередковано деякими європейськими країнами, тими ж британцями, да, вони раніше це теж озвучили, французи.
Угу.
І зверніть увагу, я спеціально перевірив, американська сторона взагалі оці тези наші не коментувала в якомусь негативному контексті. Не коментувала. Вона взагалі особливо про це не говорила. Рубіо щось сьогодні, так, знаєте, таким натяком про це згадав, що от України є бачення, але там не було якоїсь негативної конотації. Але ж вони точно знають про це, тому що про це і Зеленський говорив, і багато хто, да, інші виступали. Тобто американці, мабуть, це взяли до відома, і вони розуміють, що прийдеться певні речі такі обговорювати. І якщо вони відразу не накинулися на це, знаєте, з якимись там, ну, такими неадекватними моментами, ну, знаєте, міг би прийти Трамп, сказати, українці знов щось там хочуть багато, не маючи карт на руках. Трамп навпаки сьогодні сказав, що у Росії, виявляється, немає на руках карт. Ну, як все швидко, бачите, <laughs> змінюється. Будемо сподіватися, що завтра в Джидді наша делегація поїде з валізкою, в якій візьме всі можливі карти, <laughs> які буде використовувати під час зустрічі.
Ну, от ви прям підвели до мого наступного питання про карти, тому що ця історія з картами, не знаю, чи там кредитні картки мерещаться, чи щось ще, але Трамп досить часто каже про ці картки, що в Росії, виявляється, теж карт немає. Тобто виходить у нас така політологічна конструкція, де на роздачі сидить Трамп і нікому карти не роздає. І каже, у вас карт нема, у вас карт нема. Грайте, домовляйтесь, але карти вам не дам. Ні тому, ні іншому. Ну, от, по-перше, питання, чому саме така позиція і риторика щодо Росії. Я розумію, що він час від часу каже якісь такі речі по типу, ну, я рівно віддалений від обох сторін конфлікту. Там, ну, насправді, недобре і не, там, і не хорошо і у тих, і інших. І вони там рівні в цьому. Але щодо України, ну, виявляється якась така цікава формула, типу, давайте в України заберемо все, віддамо половину, і вони будуть дуже цьому щасливі. Про Росію якісь такі історії, ну, щось не чутно, не бачу. Ну, нафта дешевше, ну окей. Ну, а що ще?
Ну, дивіться, насправді в нього є дуже багато механізмів якось натиснути там на росіян і сказати, що в них немає карт. Просто, ну, вони елементарно, ну, Сполучені Штати навіть за часів Байдена далеко не всі ці механізми використовували. Ну, дивіться, от вам один простий приклад. Ракети, які летять на Україну за часів каденції Трампа, в них до біса американських комплектуючих до сих пір.
Угу.
Причому це свіжі ракети. Там же ж ці на болотах вони же ставлять всі знаки, дати, та і це видно, да, вони ж маркування не можуть зняти, власне, на тих блоках там живлення чи мікросхемах якихось, які вони десь там купують. І тобто це історія, коли вони до сих пір якусь частину завозять за кордону, там неважливо, яким чином, якщо є така можливість, ну невже там Держдеп чи і, наприклад, Міністерство фінансів, чи ФБР, чи ЦРУ, вони про це не знають. Знають, звичайно. І тому в цьому контексті у Трампа, ну, дуже багато є можливостей змусити росіян дійсно грати там без карт. Я вже мовчу про те, що найпростішим варіантом було б просто надати Україні додатково дуже серйозну військово-технічну допомогу, пакети, дати там, я не знаю, побільше атакамсів, дати доступ до розвідданих і все. Ми би все зробили самі. Ну там буквально місяць, знаєте, ми там по великим святам атакамси запускали. Вони, пам'ятаєте, ж дуже завжди класно влучали в цілі. Це завжди закінчувалося для росіян дуже великою проблемою.
Угу.
А так би Трамп буквально на місяць дав би, щоб ми могли ледь не кожен день це робити. І повірте, тоді би ситуація на столі, там де лежать різні карти, вона би повністю помінялася. Просто Трамп не хоче цього робити. Ми повинні це констатувати. Він дійсно міг би зробити мир через силу, як він казав, і йому не треба було б для цього докладати якихось надмірних зусиль. Але його це якісь ірраціональна якась, точніше, впевненість, що він зможе домовитися, укласти угоду, вона призвела до того, що він почав в контексті цієї угоди тиснути на того, хто слабкіший, тобто на Україну. Тому що вважає, що просто буде простіше, і йому ж не важливо за великим рахунком, як він буде виглядати. Просто він, ну, Сполучені Штати от станом на сьогодні з партнера України, союзника, перетворив на посередника. І цей посередник іноді ще й грає на боці, власне, не України. Ну, будемо сподіватися, що якось ми цю ситуацію виправимо. Ну, принаймні, от певні останні кроки, там заяви свідчать, що і в Вашингтоні розуміють, що росіяни їх за нос просто водять і в якийсь момент можуть кинути.
Угу. Ця історія, яка зараз також в телеграм-каналах, я процитую: Зеленський вибачився перед Трампом за інцидент в овальному кабінеті, надіславши президенту США листа. Про це каже Віткофф. Ця історія, от як би ви її прокомунікували, прокоментували? Тому що, ну, можливо, це не те, що хотів би побачити Трамп, але, ну, як ми можемо считати, в принципі, вони і цим задоволені.
Ну, тут не зрозуміло все ж таки, коли Віткофф сьогодні це сказав, про який лист йде мова. Да? Наш посол пояснювала, що мова йде про той пост в Твіттері, да, який був написаний. Він ну, дійсно дуже якісно зроблений. Я тоді ще звертав увагу, тут важливо ще переклад, тому що він, власне, скажімо, англійською мовою звучить дуже цікаво, навіть деякою мірою більш так комплементарно до Трампа, але в перекладі на українську нормальна історія. І в цьому контексті, ну, можливо, мова йде про цей лист. Може, ну, давайте так, ну, не будемо вже відкидати жодну теорію, в тому числі конспірологічну. Може, президент України щось окремо написав Трампу. Я вже ж мовчу про те, що начебто Трамп дав Зеленському свій власний номер мобільний. Тобто <laughs> президент теоретично міг би йому зателефонувати і сказати: Дональд, ну слухай, ну бувають різні моменти, давай якби там перегорнемо сторінку і підемо далі.
Угу.
Тобто, може була якась інша комунікація. Ну, за великим рахунком, давайте, знаєте, як скажемо, це вже не важливо. Для нас важливий результат. Мені здається, результат ми побачимо завтра певною мірою. І якщо він буде позитивний, то ну, яким шляхом ми до цього йшли, за великим рахунком когось мало вже буде хвилювати. І знаєте, як казав наш абсолютний геній футболу, видатний українець Валерій Лобановський, він завжди казав, що рахунок на табло. Да? Гра, вона ж забудеться, а рахунок буде на табло, буде результат. І в даному випадку, що там передувало цьому, був якийсь окремий, додатковий лист і так далі, насправді на сьогоднішній день вже не є важливим. Важливо буде те, що відбудеться у вівторок, важливо буде те, що відбудеться взагалі на тижні, тому що, можливо, Зеленський знову до Вашингтона полетить. Давайте подивимося, попостерігаємося, і буде, ну, якби нормальна історія.
Угу. Окей, ще одне важливе питання. Трамп може зустрітися із Сі Цзіньпінем у квітні, передають ЗМІ. Черговість цих зустрічей така: Трамп, Сі Цзіньпін, Трамп, Путін.
Ну, дивіться, з Сі Цзіньпінем він, я думаю, зустрінеться, можливо, навіть раніше, ніж з Путіним. Це можливий якби варіант.
Ну, тобто спочатку Сі Цзіньпін, а типу як зі старшим.
Для Трампа все одно і для Сполучених Штатів Китай з точки зору глобальних історій, він більше противник, мабуть, ніж там Росія. Ну, тому що економіка. Тому я не думаю, що вони там на трьох прям зустрінуться, але може бути таке, що він там зустрінеться з Сі Цзіньпінем, потім колись буде зустріч з Путіним. Хоча, дивіться, з Путіним йому зараз зустрічатися, ну, це прям дуже погано з іміджевої точки зору. З Путіним він може зустрітися тоді, коли будуть хоча б якісь домовленості, наприклад, щодо завершення війни в Україні. І далеко тоді не факт, що Путін захоче зустрічатися, якщо ці домовленості будуть не такі, як це бачить диктатор російський. Так що давайте поки подивимося. Ну, Трамп казав 2 тижні назад, що зустріч буде на наступному тижні. <laughs> 2 тижні пройшло, зустрічі не було.
Угу.
Так що може бути таке, що вона буде далеко не скоро і взагалі не в тому форматі, як комусь там здавалося.
Угу. Пане Ігоре, дякую за ваш час, за цю розмову. Було дуже цікаво та інформативно. Спасибі вам.
Дякую.
Ігор Рейтерович, політолог, долучався до нашого обговорення.